Снігу ми роботи за зиму зробили. І ходніку понатикали, і полотна, і кружків нав'язали. Вже буде цілу зиму робота для нас.
Так.
Ну, ще зараз насукуємо трохи, щоб було Лілі сівок.
Заготов.
Ткати, заготовимо. І треба вже, знаєте що, треба мусити нам трохи думати, як тепер погода, сонце світить, може до озера йти, щоб полотно спрати.
Ну ж поки до зими, то
Ну, і саме сонце добре висохне, і в воді буде м'якеньким, поб'ємо добре.
позолоті.
Угу.
Ну,
Мусите, знаєте що, давайте трохи ще поробимо і трохи будемо збиратися, погода дозволяє.
ну підемо.
А може заспіваємо ще Галю, поки будемо йти.
Давайте ще заспіваємо.
Поки йде Галя.
Над лугами і над нивами вітер грається, голубими переливами льон гойдається, голубими переливами льон гойдається, льон гойдається, кучерявиться, в нього мрію я перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю.
Кабана А плачи, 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 бери
Довго ждала свого милого, не діждалася, козаченька чорнобривого закохалася.
плачи.
Козаченька чорнобривого закохалася. Закохалася, тільки глянула, тихим вечором він прийшов, не доглянула, як заглянула, серденько любов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов. Зірка з неба полум'яного впала Вишию я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию. Чорноморе тьма, мені по Чорноморе, вивів мене босою на морозе, вивів мене босою на морозе. Ой, нема морозоньку, тільки роса, а я молодесенька стою боса. Туман яру, туман долиною, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. Тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, та й пустила золоте відерце. Засмутила козакові серце, засмутила козакові серце. А хто ж мені відерце Дістане, а хто ж мені відерце дістане? Той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Обізвався козак молоденький, обізвався козак молоденький. О, я тобі відерце дістану, о, я тобі відерце дістану. Я й з тобою на рушничок стану, я й з тобою на рушничок стану.
Давайте на тако складати на одну таку шивалька, на одну допирати і знімати.